Кипарисові дерева. Вау, подивіться, як гарно. Раз, раз, провірка мікрофона. Buongiorno, ragazzi! Мене звати Лесик, я живу в Італії. Катаюся на цій чудовій Yamaha сім Т нуль сім по тосканським дорогам і стараюсь знімати якісь відеовлоги. Так що, якщо ви подивитесь це відео від початку і до кінця, якщо вам сподобається такий контент, то, будь ласка, підписуйтесь на канал, я буду дуже щасливий. Ну а зараз погнали! Зазвичай я собі влаштовую такі суботні, ранкові або недільні виїзди на мотоциклі. Стараюсь поїхати в якісь місця, де я ще раніше не був, щось познімати інтересне. Але нині я виїхав після обіду, вже квітень, дні стали довші, перевели годину. І нині в планах в мене поїхати на мотозліт. Декілька місяців назад до мене на роботу зайшов один новий працівник, звати його Стефано і на прізвисько Акула. Виявляється, він президент мотоклубу. Це, коротше, байкер з досвідом, який вже сорок років їздить на мотоциклі. Це вже його другий мотоклуб. Раніше він був президентом е, в іншому, де було майже сорок мотоциклістів. Але так як їх там було багато, і він не з усіма міг знайти спільну мову, він вийшов з того мотоклубу і відкрив ще один інший вже, де зараз приблизно вісім е, мотоциклістів. І от в них є своя база. Е, я якось туди ходив, вони щочетверга влаштовують такі вечері. Збираються там, в них є бар, п'ють пиво, грають в настільний футбол, балакають, розважаються. І вони, їхня група байкерів, завжди їздять по всій Італії на різні мотозліти. І раз у рік влаштовують свій мотозліт і запрошують інші клуби до себе в гості. Так от сьогодні саме такий день. Я теж запрошений, тому я вирішив виїхати після обіду трошки, прокатнутися. Зараз вже п'ята година, а десь приблизно на шосту я поїду туди до них і подивлюся, що то за свято. Ну а зараз ще до того, поки я підтягнуся до них, я трошки прокатаюсь, може десь поїду там, де я раніше не був. Не знаю, може знайду щось цікаве.
Та просто такий виїзд на мотоциклі допомагає розслабитись, забути про все на світі і насолодитися цими чудовими, прекрасними тосканськими дорогами. Просто один кайф тут кататися. Погодка шикарна, вісімнадцять градусів тепла. Дороги ідеальні, повно поворотів, суха, асфальт без жодної ямочки, все гладенько, файнюцько. Зараз поки що я ще на цих дорогах їздив. Но зараз, через трошки, я візьму такий поворот. Хочу поїхати там, де я ще не був. У мене є на каналі така рубрика, називається «У пошуках невідомого». Так от їдемо шукати щось невідоме. Ось на цьому повороті якось був, упав. Можете перейти за посиланням, подивитися відео. На жаль, я не зазняв саме падіння, але включив камеру зразу після нього. Шкода, що я тоді впав, але я вже відремонтував мотоцикл. До речі, я виставив його на продаж, бо хочу поміняти. Я вже доріс до чогось потужнішого і більш призначеного до дальніх поїздок. Так, на мотозліт мені туди, прямо. Але ще заскоро заїхати, тому я поїду в сторону Сієни, Фіренці. Десь сюди. Сієна. К'юздіно, Маса Марітімо, Фолоніка, Гроссетто. Їдемо на К'юздіно, Сієна. Подивимося, що там таке. Типічне італійське старе село. К'юздіно. Яка гарна панорама відкривається. Вау, подивіться, як гарно. Зараз я стану тут познімаю.
Весна прийшла, дерева розцвітають уже. Так спокійно тут і гарно. Сюди що? Абація ді Сан Ґальґано. А я щось чув про таке Сан Ґальґано. Сан Ґальґано. Щось має бути відоме, мені так здається. От я тепер там був. Е, як називалось? Кюздіно село. Кюздіно. Подивіться, яка краса довкола. Все починає зеленіти. Ну і дорога. Дорога багато що вирішує. Якщо файний асфальт, можна дивитися тако по сторонам, кайфувати, насолоджуватись, не переживати, що ти десь зловиш яму, не бути супер сконцентрованим і напруженим. Просто їдеш і получаєш задоволення. От і вона. Сан Ґальґано, тут направо. Вау, такі чипреси ростуть, кипарисові дерева. По-українськи кипарисові дерева. По-італійськи чипресі. А он де та церква. Прикольно. Ідемо глянемо.
Сан Ґальґано, ця церква, це зруйноване аббатство, розташоване близько тридцяти кілометрів від міста Сієна. Побудоване воно було в тринадцятому столітті в готичному стилі. Дуже вражаюча структура без даху, лише кам'яні стіни залишились. Завдяки цьому воно виглядає містично і дуже фотогенічно. Вважається одним із найвражаючих середньовічних руїн Італії.
А це я піднявся до цієї церквушки, що там наверху була. І по ідеї тут має бути камінь е, з мечом. По легенді, оцей святий Ґальґано, е, який відмовився бути рицарем і встромив меч в камінь, знаходиться в тій церкві. Але зараз я не можу туди зайти, бо там закрито, тому я вставлю вам фотографії, подивитись. Коротше кажучи, прикольна місцина. Рекомендую, якщо будете десь в цих краях, заїжджайте. Спокійно, файні дороги, особливо на мотоциклі. Але вже починає вечоріти. Абація ді Сан Ґальґано. Вже починає вечоріти.
Тому я би ще десь поїхав, але мушу їхати на той мотозліт. Для мене то перший раз, так що мені то теж цікаво. За сорок хвилин буду там.
The sky will carry you home, home to the mountain and soon, my friend, you'll see them again, the ones you left behind.
Я щось не в курсі, куди то їхати. Ага, значить, то туди треба повертати. Райдер. От, поставили знак. Той мотоклуб називається Rider Group. Он бачу якийсь мото вже. Окей. О, дивися. Ну ви поняли, тут, коротше, серйозні дядьки такі на кастомах, чоперах. Зараз я тут собі десь біля деревця стану. І йду шукати мого бро, мого колегу по роботі, президента, який це все організував і затіяв. Ось мій, мій бро. Бро. <laughs> А це мото того президента. На жаль, такий галімий знак він собі зробив на баці. Але він казав, що після війни він пожалів, що він так зробив. Він вже на цьому мотоциклі проїхав десь триста тисяч кілометрів. А до того ще на яких мотоциклах він їздив, скільки він наїздив. Так що таке. А то Якобо, який був у минулому відео, я з ним катався. Він поміняв мотоцикл. У нього ще один такий є чопер. Приїхав свою дівчину. Buonasera!
Eccoti!
Жива музика, діджей, їда, алкоголь, купа народу. Коротше, весілля. Я вже мушу їхати додому, хоча свято тільки починається. Такий захід може відвідати будь-хто, але в основному тут мотоклуби, які з'їжджаються з усієї Італії. Північ, схід, захід, південь. За десять євро можна поїсти, випити якесь пивко або коктейль, порозважатися. Я трошки відчував себе не в своїй тарілці, добре, що потім прийшов Якобо, ну бо там нікого не знаю, зазвичай всі групами приїжджають. Якобо, до речі, то син президента Стефано, от то я з ним повечеряв.
І такий він мотозліт в Італії. Якщо, друзі, ви додивилися відео до цього моменту, вдячний вам дуже. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео, поспілкуємось. Ну і до нової зустрічі. Па-па!